Ми часто в атмалогії говоримо про персональне звучання, персональний ом і персональний спектр. Хотілося, щоб ви більш ширше розкрили, можливо, те, що ми знаємо, це не зовсім та глибина, яка є під цим.
Ми зараз перевіримо, да, глибини. Давай поки будемо не глибини, а просто таку систему координат пробудуємо. Для того, щоб зрозуміти, що таке персональне ом, треба зрозуміти таку світобудову. Ми з вами все знаємо, що є багаторівнева реальність, це сьогодні науковий факт. Ми знаємо, що є фізична матерія, ми знаємо, що є енергія, що є емоції, є думки, є хвилі різних частот. І все вібрує, все, в принципі, створене із вібрацій, все створене із енергії. І те, що формує наш матеріальний всесвіт, і фізичний, і тонкоматеріальний, це те, що описано в древніх джерелах як чакральна система. Тобто є певні рівні, є певні центри, це квітка життя, і вона являється матрицею фізичної матерії на всіх-всіх-всіх рівнях. І свідомість одномоментно проявляється і в дії, тобто як мінімум в диханні, і в біологічних процесах, і енергетичні процеси відбуваються, і думки, і почуття, і програми якісь спрацьовують. І тобто одномоментно ми з усіх цих рівнів проявляємося і формуємо цей стан. Але ми з вами знаємо, що є живе і неживе. Щось оживлює цю матрицю, щось у неї заходить, і тоді вона починає бути живою. Да? І а, ми кажемо, що це твоє персональне світло, твоє персональне джерело, твій персональний іскра життя. Це та базова вібрація, якою ти і є. І ти заходиш зараз сюди, ти ніби втрачаєш себе, бо ти ж, да, ідентифікуєшся з усім інформаційним рядом, до якого належиш, а, а потім розумієш, що ти живеш не своє життя, що тобі все не подобається, і починаєш себе шукати. Ну так це задумувалося, да? Або ти не втрачаєш свого зв'язку з самого початку, це, думаю, наше класне майбутнє. Так ось, що ж таке ось ця самість? Що ж таке ось це персональне ом? Що таке ось ця твоя персональна вібрація? В древніх джерелах стверджується, що все, що ми бачимо, це ілюзія, це все творіння тонкоматеріальної матриці. А існує тільки атма і існує тільки ом. Тобто параматма – це така загальна душа і її вібрація. І е, це реальність. А все інше, що ми бачимо як прояви, це ілюзія.
Так ось, у кожного з нас є свій вхід, і ми з цієї атми, з цієї параматми, з цього цілого вміщаємо в собі свого персонального Бога, свою персональну вібрацію, яка через оце все наше інформаційне налаштування прагне проявитися. Тобто ми знаємо, що душа прагне отримувати досвід. Тепер питання, навіщо він їй? Просто досвід жити в матерії? Ну, ні. Це єдине місце, де можна змінюватися. І тут вона шукає те в собі непроявлене, що в неї було закладено взагалі в момент народження. Тобто у душі всередині є її серцебиття, є її оце персональне ом, ця персональна вібрація. І тепер дивися, що важливо. Це не просто якість, це не просто цифра, це не просто якийсь колір, запах, аромат, еманація. Це твоя міра. Що таке міра? Твоя норма. Які в нас є міри? Сантиметри, кубометри, метри, об'єми, герци, ну, все. А тепер уяви, що твоя персональна вібрація – це не просто інформація якісті, це ось ця міра. Це ось ця структура материнська, ми її називаємо, нейроночка така, да? А, і тепер уяви, я зараз навіть хочу приклад привести, коли в AtmaSatsang ви, як ми внутрішньоутробно у нашої мами, то дитина там чує звуки зовнішнього світу, тому що амніонічні води не закривають її повністю. Вони закривають від світла, від кисня, але в будь-якому випадку навіть тепла температура близько там, або, або гучний звук дитина чує. Але її постійний звук – це серцебиття мами. І тепер уявіть, що у кожного з нас в нашій душі наша атма не просто витікає як енергія життя, не просто да, булькає, не просто тече. Це дирочка, з якої тече, бо це наш першофрактал. Першофрактал, який задає ось цей ом, і з нього там виходить атма вже так. Знаєш, воно погане, але все одно уяви, в м'ясорубки є свій отвір. Погане, але ну, я не знаю поки як. Да? А, ну, ну, тому що це ми зрозум... можемо просто зрозуміти, що щось, що одне, але дивися, кожен з нас умовно, ти і я руна. І ти єдина в своєму унікальна, і я унікальна. Але в нас є якась своя форма. І тепер дивися, це отвір, да? І тепер дивися, якщо через цю руну зараз із буде щось витікати, тобто розкриється бутон, розкриється ця квітка, розкриється цей першофрактал.
І тепер уяви, він розкривається і дихає. Тому атму називають е, імпульсом життя, іскрою життя, персональним диханням, диханням життя. І воно дихає, перше, на основі цього фор- першого фракталу, друге, в своїй мірі. Це оце серцебиття твоїх біоритмів. Оце та кількість грошей, оце та кількість їжі, оце та кількість друзів, оце е, така якість, оце е, такі звуки, оце такі розміри. Розумієш? Оце, оце, оце тепер, оце моє і під мене. І тому, якщо в нас є можливість налаштуватися на цей свій персональний спектр, принаймні в атмасатсангах це відбувається, то ми ніби налаштовуємося вібраційно на цей атмокамертон, на оце своє персональне ом. І тоді ця атма, іскра життя, тапасом починає розгоратися, тому що вже вона заходить в свою структуру. Розумієш, вона вже заходить в своє русло. Вона заходить в лабіринти ось ці матричні, але вони, бо вони ж там пересікаються. Всі, щастя в тому, що ми живемо в купі матриць, вони в центрах пересікаються. І коли всі центри налаштовані, вибудовані, а якщо ви відновлюєте зв'язок своєю атмою, автоматично починає, а це джерело нашого життя, а, джерело нашої персональної сили, а, тому що це і сила, і свідомість, і інформація, і автоматично починає відбудовуватися, пробудовуватися, я б так сказала, внутрішня опора. А це із центрів. Пробували коли-небудь збирати меблі, коли багато якихось прошарків, і тобі треба шурупчик прям от, прям точно, да? Чуть-чуть десь щось і все. Вже потрібно або ламати, да, або шукати оцю центровку. Так ось ми працюємо з атмічним, з атмою, а це вона во всіх центрах. В тих центрах багаторівневих, бо є центри, які не всі прошарки включають. І коли це вдається, то ми починаємо цьому своєму персональному ом, оцій своїй персональній вібрації буквально налаштовувати матерію, атоми, реальність і так далі. Тому під поняттям персонального спектру ми розуміємо в першу чергу ось такі речі. А далі вже можемо йти в розклад того, що це твій вібраційний реєстр, це твій діапазон вібраційний, всіх твоїх характеристик, всіх твоїх якостей, всього, що в тобі живе, всіх твоїх інформацій. І це ти зараз звучиш отак. Ми вже неодноразово казали, що в нашому Д Н К Є інформація про все, що є в цьому світі. І тепер дивися, в цьому Д Н К є істинні твої адреси. Серед кристалів ти ось це, серед рослин ти ось це, серед тварин оце, причому серед комах оце, серед птахів ось це, через це оце, через сили якісь там, гори, земля, вода, вітер, простір, боги якісь також, ти це, це, це. І оце істинне ми називаємо персональною силою, персональним драконом. Якщо жінка, то навіть дракониця, бо це сила, вона архетипічна, вона складна. І тому, коли ви активуєте і е, починаєте працювати своїм персональним спектром, ви автоматично починаєте збирати цього свого дракона. Тому що ви зараз через цю міру, через цю е, е, азбуку Морзе, через оцю е, вібрацію кличете е, себе, формуєте це своє ядро, і потім, як тільки воно є, воно вже починає підпорядковувати собі всю іншу інформацію. І знаєш ще що цікаве? Не треба прагнути виключно бути собою, не дай Боже, якась чужа інформація, типу родова ще якась, щоб у вас не була. Ми бачимо, що вона настільки важлива, щоб всьому цьому якраз знайти себе, а потім, коли ти проявляєшся, вона якось цю інформацію, знаєш, як джі пі ті-чат з'їдає. Вона потрібна для творчості. Творчість неможлива без інформації. Чим більше інформації, тим більше творчості. Тобто ми зараз взагалі прийшли до того, що ми настільки правильно сконструйовані. Ми дійсно приходимо сюди, в цьому сні, для того, щоб пробудитися, розкрити себе і свою гру. А оці тато з мамою, оця карма, оця країна, оцей час – це найправильніше і найкрутіше, що вам потрібно для того, щоб ви з цією задачею справилися. І тому ми дуже щасливі, що ми відкрили цей шлях саторі, а не бхоги, як довго і нудно. Це не значить, що не потрібно очищення. Для того, щоб зняти свою свідомість із старих матриць, нам потрібно попрацювати з певними речами, нам потрібно розвантаження певне, нам потрібний певний навичок, щоб свідомість, знаєш, гравітацію знову-таки в себе, а не в цих програмах знаходила. Але якщо ми будемо казати про персональний спектр, то так чи інакше це і є ця персональна вібрація, а вона не просто прояви, які ми заміряємо як вище, нижче, там, ти тигр, ти ось такий елемент. А це ще й оця форма норми. Я б слово міра замінила б слово твоя норма, твій розмір, твоя кількість повітря, твоя, от прям твоє, твоє життя. Тому для мене було ще важливо, щоб окрім цього ще зрозуміли про цю міру.
Я хочу те з досвіду і з практики, те, що нам показують в роботах на рахунок міри і норми, що в кожного є в нас оця мінімальна міра, на яку завжди кожного місяця приходять фінанси. Тобто та база, без якої ти от не можеш вижити. І для когось це буде заплатити комунальні і купити їсти, а для когось це буде яхта, і це буде його міра. А для когось ще.
Да.
І це, це от мені, я згадала цю роботу, де нам давали прям відчувати оце от міра, і треба знайти свою. І от це розвантаження, що ви кажете, це якраз ми трішки розвантажуємося, щоб синхронізуватися ближче зі своєю мірою, а потім оця міра вже всю матерію навколо структурує і підтягує.
Так дивися, і збільшувати це можна тільки коли ти в своїй нормі. Розумієш? Справжнє розширення можливо тільки тоді. Але спочатку потрібно зайти в це. І ми бачимо, що той, хто в своїй мірі, той, хто в своїй нормі, там так цікаво спрацьовує, там люди починають жити, як волен... Ну, в мене зараз таке життя, і я знаю, що вже навколо мене є ті люди, хто кажуть, Ева, я тепер розумію, про що ти кажеш. А це коли ти перестаєш думати гроші, про гроші взагалі, не тому, що в тебе їх купа і тобі їх нема куди діватися. Тому що на всі твої потреби і бажання в тебе є ресурси. І якщо в тебе виникають якісь бажання, на які зараз немає, то, а це бажання істині, то раз і приходять всі можливості. Якщо ти чогось не хочеш, що тобі це не потрібно, то в тебе й бажань таких не виникає. Ну от, наприклад, в мене зараз, на даний момент, немає бажання власного літака, щоб мати власний літак. От дарували б зараз. У мене немає такого бажання. Він мені не потрібен, розумієш? Якщо буде потрібен, бо це е, швидко, корисно для бізнесу, там іще і ми на тому рівні, де це прям дійсно, я певна, тоді це буде. І тоді ти починаєш довіряти цьому, що навіть якщо ти зараз не можеш це реалізувати, а ти вже в тому місці з собою, в тому зв'язку, де ти його маєш, то ти вже розумієш, що або не те бажання, воно не з душі, або е, невчасно, ну якби ти хочеш зараз те, на що зараз ну, невчасно, не визріло, не ситуація, там, не ти, да, не... Або ти засіяв зерно, яке розкриється, коли буде вчасно, але тоді ти не вириваєш собі волосся на голові, не б'єшся головою об стінку, яка ти нещасна, бо ти не можеш зараз це зробити.
Але це стосується істинних бажань.
Так.
Е, і вони можуть бути і матеріальні, і, і, але тоді виявляється, що тобі потрібно, чи по статусу, чи ти не знала з цього, зараз тебе укріпилися, да? Хтось там хоче брилянти, бо це модно, а у когось це по карті життя в полі з'являється, а це її спектр, він її укріпив, проявив і зараз якусь якість, почав прям працювати з якоюсь якістю. Тому все нам потрібно, але нам потрібно наше. І коли ми на зв'язку з цією своєю мірою, з цією своєю унікальністю, з цим своїм джерелом, воно починає детермінувати нас, наш календар, наші цикли, наші ритми, наші, і тільки війшовши в них, ми здатні тоді вже й розвиватися. І тоді це буде шлях легкості і шлях розвитку, а не шлях пахоти і... <coughs> І ми пахали, я і трактор, досягли великих цілей і потрапили в лікарню з депресією, тому що нам тепер нічого не потрібно. Це знаєш, як спочатку ми витрачаємо життя на те, щоб заробити гроші, а гроші нам потрібні для того, щоб жити. Ну, це якось так. А можна вже зараз почати жити для того, щоб заробляти із життя, а не із того, що ти потім хочеш на них купити.
Да, тут дуже важливо от саме розуміти, що це вже той етап, коли вже пробуджується і є цей зв'язок з собою, коли ти вже чуєш себе і комунікуєш з простором. І, до речі, мені здається, я не знаю, у нас є такі практики по тому, щоб саме, е, налагоджувати цей зв'язок із своєю мірою, розширяти його. Ну, у мене зараз на це прям дуже колосальний всередині відгук.
Ми зараз в процесі розробки великої кількості, воно, знаєш, як, як би це <laughs> консерви, не, не, некрасиве слово, да? Заготовки такі. Вони є, і ми чекаємо швидше від спільноти, що вони хочуть.
Мгм.
Ну, от, наприклад, вчора у нас була практика. В мене з Кайросом, це програма щасливого випадку, ну, в мене цей модуль є. Я знаю, як він працює, під нього практики є. І я вчора побачила, що, Боже, ну просто формуємо активатор. Так і називаємо Кайрос, активація щасливого випадку або і вчасної удачі.
Мгм.
Розумієш цінність вчасної удачі? Це коли ти стоїш і потім кажеш: Господи, дякую тобі.
Мгм.
Знаєш, ти кудись заскочив, і ти Фу, ти просто розумієш, що б щас було, якби ти не встигла. Ти б вирішувала ці питання. Але, і тепер дивися, а вчені по сьогоднішній день не можуть зрозуміти, чому одні люди удачливі, інші ні. Вони провели десятки досліджень, прийшли до одного єдиного висновку, науково, прям, да, експериментально, що везунчик і щасливчик той, хто в це вірить. І тому цей активатор потрібен для того, щоб потім показати, щоб він повірив, а потім почав фіксувати, і потім все починає спрацювати, спрацьовувати. Розумієш? Але запитів таких немає. Немає запитів на те, як бути уважним. Уважним до того, що важливо, і неуважним до того, що не важливо. А чому не було таких запитів? Тому що ми три роки останні займалися тим, що ми знімали нашу свідомість з різних матриць. Тому ходили по всьому, що ми могли знайти про пояснення, від чого залежить функціонування свідомості, щоб вона могла вільно, да, не витрачаючи десятки років на духовні практики, бути квантовим свідком. Тому що квантова механіка показала, що з усієї точки сприйняття, з якої ти сприймаєш своє життя, воно таким і буде. Коли ти сходиш чи розширюєшся, чи бачиш ще одну точку зору, в тебе конфлікти йдуть, ти просто розумієш, що люди це бачать інакше. Більш того, коли ти починаєш слухати опонента, ти починаєш бачити об'ємний, не втрачаючи своєї точки зору. І е, таким чином ми з вами приходимо до того, щоб бути вільним, нам потрібно було е, відділитися, нам потрібно ніби було до, е, мати ось цей, ось гравітацію цього «я». Вільно, воно ж там, я це завжди в центрі і, і, і всередині. І коли ми про це згадуємо, ми дуже легко можемо, або ми зараз на орбіті і всередині іншої системи, і детерміновані, і оце все проживаємо. Тому, якщо ми розуміємо, що в нас є інші опори внутрішні, ми можемо їх формувати, а це стани, і це впевненості, і це звички, і це, і тому модулі такі ми будемо обов'язково розробляти. В нас є ці речі, як я сказала, в таких заготовках, але ми тільки-тільки зараз підійшли до того, що ми дійсно можемо це робити, і я буду шукати і буду пропонувати іншим знаходити можливості для того, щоб ми це заміряли і дослідили.
Я не хочу і не буду тим майстром, який вам просто придає ліпові пиріжки. Мені ця карма не потрібна. Я можу сказати, що да, ми зараз стрімимо, ми зараз е, е, вольтажимо, якщо певна кількість людей стверджує, що на наших платформах це вже відбулося, то, то ми бачимо, що це відбувається дійсно, тому що була така маніфестація. Але ж а, мені потрібно, щоб ці квантові техніки працювали, так як ми зараз в лабораторіях доказали дієвість атмасатсанга на тому рівні, на якому є. Зараз ми там інші а, дослідження плануємо робити. А, так як ми хочемо зробити атмопротекшн, а, якщо він є, то щоб люди показали, що він працює, а не я просто прикольно, знаєш, так хтось мені каже, ой, я теж ставлю перед е, дзеркалом, ой, перед телевізором е, світлоносний екран захист. Ну, і я вам скажу, що у одної людини це працює, а в іншої це плацебо. Ну, я за неї рада, що вона в це не вірить, але проходить. Ну, я зараз не, не хочу нікого збити. Але щоб ви розуміли, якщо у вас немає цього ядра, то, то це, це ще одна ілюзія, ще одна якась думка. Я цього не хочу. Я хочу, щоб Міжнародна академія атмалогії а, займалася а, науковими речами, а не е, просто якимись е, е, цими казочками, не дивлячись на те, що ми це все так упаковуємо. Тому ми тільки зараз підійшли до розуміння, для кого ми працюємо, хто і що впливає на нашу свідомість, на наше життя. Ми це побачили, і зараз піде вже більш предметна і інформація, і все, тому що в залежності від того, що ми вважали центром, вся ця інформація і змінювалась в одну чи іншу сторону. Розумієш, тут? Тому важливо розуміти те, що ми проявля... ми будуємося, ми ростемо як наука, ми народжуємося як нова система знань, народжуємося не в бібліотеках, не в презентаціях, не в книжках, а в живих полях, в клінічних роботах, в наших дослідженнях, в тому, що проявляється зараз через нас. Тому це процес. А люди приходять і іноді кажуть, ой, у вас так не зрозуміло. Чи а де це можна почитати? Ну, я кажу, про атму ви можете кругом почитати, на ній все закінчується. А ми ті, хто прийшли розказати про те, що Дух Святий робить духом живим. А для цього потрібно, да, трішечки було нам попрацювати з тим, щоб е, підготувати це простір. І е, зараз ми готові, тому е, дякую за запитання. Це ще й була класна можливість сказати, що е, це активний процес, е, майстри цього не дають, ми, ми цього не знаємо до тих пір, поки немає запиту. Коли ви звертаєтеся, ми починаємо працювати, підсвічувати, Всесвіт, простір починає співпрацювати, і ми отримуємо відповіді, ми отримуємо рішення. А ми все ще, як діти, сидимо і чекаємо, що мама з папою прийдуть, поставлять тарілку, дадуть ложку і скажуть: з'їж, бо тобі це потрібно. Ні, так вже це не працює. Якщо вам це потрібно, просіть. Якщо це не потрібно, можете не дочекатися. Але проблема в тому, що ми можемо навіть не розуміти, що нам це потрібно. Да? Тому ми підказуємо або рухаємося і в цих всіх речах знаходимо. Да? Тому, знаєш, коли ми рекламуємо і розповідаємо важливість активації персонального ОМ, активації своїх здібностей, задатків, да, всього того, що в тобі є, розкриття твоєї істинної суті. А люди кажуть: Ева, таке важке життя, зараз воно, да, де б на хліб заробити важливіше, чим на це. А хтось каже, безпеки немає, а хтось каже, хворіють, а в когось ще щось, ще щось. І здається, що це не важливо, а важливі оці проблеми. А наш досвід показує, що якщо ми все-таки починаємо знаходити час для себе, то тоді це я починаю знаходити час для тебе, і Бог починає шука-, знаходити час для тебе. І коли ви в центрі, поступово починає вирівнюватися і все інше. Коли ви вібруєте на своєму ом, на своїй мірі, на своїй вібрації, починає все потихеньку тут налагоджуватися. Тому, будь ласка, проблеми тому й живі, бо ми їх обслуговуємо, і вони будуть вічно і безкінечно. А якщо ви згадаєте, що ви сюди прийшли для чогось іншого, і що ваше я насправді не десь, а там, і Бог не десь, а там, а, і тільки через знаходження цієї центрованості у вас вирівняється і зовнішнє все, це сьогодні вже науково доказаний факт, то тоді а, мотивація а, змінюється, і тоді ви вирішуєте проблеми, паралельно укріплюєте себе, і це укріплене я потім починає формувати реальність, в якій проблеми вирішуються швидко, або вони вже не такі, або вони вже в тому місці, де це вже проблема прям благословення, ти тепер змушений в цьому місці взнавати чогось більше, розвиватися і так далі. Тому ось такий комплексний підхід, він важливий в розумінні цього питання.
Це надважлива тема, оскільки виходить, якщо ми не звучимо собою, якщо ми не свій спектр, ми міряємо життя, і у нас не своя міра, ми вирішуємо не свої задачі, і дуже часто вони нам непосильні, і від цього виходить дуже багато проблем. Тому це надважлива тема, ще раз, яка у собі об'єднує і те, що ми відновлюємо контакт з собою, тоді, тоді на весь простір ніби створює оце, як ви казали, all-inclusive, де ми знаємо, що все для нас, і якщо це зараз нам не дається, значить воно або не на часі, або не потрібно. І е, в контексті того, що ми зараз проговорили, ми підходимо до тої теми, що ж нам допоможе зараз формувати це істинне звучання, які якості, і сюди ми підходимо вже тоді до самоповаги, як основної такої е, якості, яка потрібна для того, щоб це сформувати, це ядро, потім на нього вже включити свій all-inclusive і свою міру, щоб наше життя е, була не боротьба з зовнішнім, а творення із середини.
Ти зараз а, затронула ключову, я б сказала, а, важливу тему – це самоповага, а, що дійсно без цього аспекту а, ніякого відновлення з собою а, не буде. Тому це окрема тема, але тут ми зараз запаркуємося, але самоповага – це окрема тема, тому поговоримо про неї окремо.